Привіт, друзі, з вами Aror, і сьогодні я вам покажу, як побудувати просто ну бомба будинок для виживання. Майнкрафт. Звісно. Три. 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 Далі. Дуб, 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 дуб. Отак. Далі. Сходи. Дуб, дуб, дуб. Дуб, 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 дуб. М. Далі. Далі. М, Так. Колоди. Дошки. Скло. Знову скло. Підлогу ви робіть з якого хочете дерева. Можете прям в точно побудувати, як я роблю. Далі. Скло. Отак. Так. Ще раз так. Далі секретний. Ну, не секретний прохід. Це підвал. Будуєте отак. Аж поки не дійдете до другого поверху. Далі ставите таке. Тут, тут, друзі. Ламайте оце. Ставите скло поверх того. І робите так.
Далі. Ставити так, так, так. Так, так, так. Далі раз, два, три, чотири. О. Здається, я надто велике побудував, тоді на три зробимо. Робимо таке саме. Раз, два, три. Бум-бум-бум. Бум-бум-бум. Так, отак. Далі. Робите. Ой. Далі берете на півблоки з дубу або з любого дерева. І ставите їх саме он так. Ставити їх отак. Он так, щоб вийшов невеликий підйом. Робите підйом сам. Тут можете поставити так. Може, щось буде. А зараз, друзі, будемо далі будувати. Надіюсь, мене добре чути. Бо мікрофон забув. У. Ж. О. Три. Вибач, Саня. Тобі треба йти зі свого дому.
Але, друзі, розламуєте. Шо? Ну, дарма я казав поставити сюди отаке. Тут може бути ваше ліжко. Це буде спальня. Дах робимо, е, дах робимо з тонованого скла. Потім ми там закриємо. Було би добре, якби скла не були ось такими смужками, як на Джаві. Тут сильне було б. Класно було б. Робите так, саме такі, саме напівблоками. Ну, можете і простим гладким каменем, але я роблю напівблоками, бо так мені здається ліпше. І зараз ми будемо облаштовувати. Але і на цьому не буде все. Ось так у нас виходить. Тепер облаштовування. Ви заходите. О, точно забув. Ви ставите тут люк, щоб не битись головою. Вон так. Дивіться, який гарний дах у нас вийшов. І, і сонце взагалі не ліпить. Спальня. Ламаєте, ставите.
А! О! Мені лінь спускатись вниз і знизу все ламати. Так. І ставити сюди. Все. Дивіться, яка крута спальня вийшла. Тут будуть книжки. Отакі книжки. Буде все в книжках. Які можна взяти, щось прочитати. Можна зробити ще дві. А хоча ні. Он так. Ні, не так. О. Тут є дванадцять, думаю, що вам цього вистачить. Так. Ну. Я знаю, можете за бажанням. Он так, о. Такі прокинулись. В книжках всі. Ні, погана ідея. Тут ви можете поставити верстак і пікш. І все. Ой, та не блімкай. Ні, якось погана. Якась погана ідея. Спускайтесь вниз. А! Не відкривай на мене свого рота, дурна пікшка. Заходите. Далі підлога. Зламайте все.
Кохане, що ти? Давай, вмивайся. Дивись холодильник дуже довго. Не дивись на мене, там повно їжі. Риба, гарбуз, е, мак.
Це, це, це. Наковальню, щоб когось назвати. Ой, скриня, що не забув.
Ну і можна каменеріз. Чекайте, знайду його, кудись пропав. Во він. Во. Так шило. Оп. Оп, оп. Оп. І оп. Далі скриня. І суперський будинок на цьому завершений. Тепер давайте подивимось на нього самі. О.
Знаєш, у мене
Далі огляд.
тут там було продовження там робиш.
Ось такий він тут.
Було франшиза.
Ну, на дах не зважайте.
Ну, трава, то франшизі,
Заходите.
це теж франшиза, це не один той самий автор постійно, а там всюди різні не один автор, а решта різні
О. Пам'ятаєте, я вам казав, що це ще не все?
трава. Вона якраз торгову марку.
Пам'ятаєте.
Воно так само франшиза.
Просто вам треба спочатку зайти сюди.
Додаткові продукції прикольно.
Ні, бо можна сраку розрізати собі. Тут буде прохід, простий прохід. Як я вам казав, це буде підвал. Стоп, що я роблю? Що я роблю? Чому я такий тупий? Це ж має бути особистий підвал і це має бути склад. Значить, багато скринь. Що я зробив? Обов'язково обкладайте скрині дошками і ставите. Тому що тут буде підлога із скринь. І завалюємо. Огляд майже готовий. Аж вечір поста... почав наставати. О, дивіться, ракурс міняється. Де сонце. Дивіться, там тут так, тут так. Дивно. Ну і забігаємо на наш склад. Який звук хоч би у скринях?
Як по дошках. Як по дошках. Можете закинути діаманти собі, все таке. Ну, тут теж можете зробити зі скринь щось. Можна поглядати іншу кімнату. Ну і на цьому огляд закінчений. Па-па. А, вимкну.